Наприклад, у нас є там думка там, заробити якусь там, я не знаю, 300 тисяч гривень в місяць. На цю думку в нас відразу, на цю ідею, та, приходить думка. Наприклад, там, зараз люди не мають грошей, або, допустимо, на чому я зароблю, або хто мені такі гроші заплатить, а за що мені заплатять. Тобто за кожною тою думкою стоїть страх, сумнів, тривога, переживання. Всі ці емоційні стани сидять в тілі. І вони сидять в тілі, з часом вони будуть сидіти у вигляді взагалі симптомів. Якщо тема грошей в нас починає виникати, перебудовуватися у внутрішній конфлікт, треба і не можу заробити, то рано чи пізно у нас буде включатися психосоматика. Тому, коли ви помітили свої відчуття, свій стан, треба собі себе запитатися, чому я так думаю, звідки я це думаю, хто мені це нарадив, звідки я це почула, можливо, це власний досвід, чому я маю користуватися тим попереднім власним досвідом, якщо зараз можна щось змінити. Тобто ми завжди вертаємося в свою дорослу позицію і собі нагадуємо: я доросла, мені можна. І фраза «мені можна», вона має відчуватися на всіх чотирьох полях – на духовному, ментальному, чуттєвому і тілесному. Тоді вона вже виходить як автоматизм. Тобто людина розуміє, якщо мені можна, значить я зараз знайду спосіб заробити ці гроші. Як правило, коли є блок на емоційному полі, то ми впираємося в цей страх, в цю невіру в себе, в це відчуття, що не вдасться, що не заплатять. І на тому ми там входимо в внутрішній конфлікт. І на тому, як правило, наші гроші і закінчуються там.